Тема моєї роботи – Янівський концентраційний табір як місце геноциду євреїв у Львові у 1941-1944 роках. Об'єктом мого дослідження став Янівський концентраційний табір. Предметом мого дослідження виступає геноцид євреїв у Янівському концентраційному таборі у Львові у 1941-1944 роках. Метою дослідження є висвітлення Янівського концентраційного табору як місця геноциду євреїв у Львові у 1941-1944 роках. Відповідно до мети дослідження були поставлені такі завдання: ознайомитися з історією створення та організацією Янівського концентраційного табору, проаналізувати режим дня та умови життя єврейських в'язнів як аспект геноциду в таборі, дослідити масові акції вбивств у Янівському концтаборі, з'ясувати значення Янівського концентраційного табору як місця геноциду євреїв у Львові у 1941-1944 роках і систематизувати оцінки різних дослідників про кількість жертв людей, що перебували в Янівському концентраційному таборі. У моїй роботі були використані вітчизняні та іноземні академічні публікації, енциклопедії та мемуари очевидців. Методами дослідження стали теоретичні, а саме аналіз узагальнення та фасетна класифікація, та історичні, історико-генетичні. Хід мого дослідження відбувався так. Початковим етапом був збір наукової літератури на дану тему, потім аналіз знайденого матеріалу та виокремлення інформації, необхідної для написання роботи, і останнім етапом була систематизація зібраної інформації та оцінок. По завершенню дослідження було зроблено такі висновки. Визначено, що Янівський концентраційний табір був створений нацистською владою у Львові задля забезпечення потреб та цілей німецького окупаційного режиму, однією з яких був геноцид єврейського народу. З цією метою керівництво табору використовувало різні методи винищення в'язнів, такі як їх виснаження за допомогою умов життя і масові акції розстрілів. З'ясовано, що за різними оцінками через Янівський концентраційний табір пройшли від 100 до 400 тисяч осіб, а число жертв визначається від 35 до 200 тисяч осіб, переважна кількість яких були галицькими євреями. Визначено, що найбільш доречним буде оперувати оцінку в 160 тисяч осіб, які пройшли через табір, і 60 тисяч жертв. Янівський концентраційний табір має історичне та пам'ятне значення як місце геноциду євреїв у Львові у 1941-1944 роках. Дякую за увагу.